Добрий день, мої дорогі друзі! Сьогодні тема нашого уроку – правила поведінки під час повітряної тривоги в школі від Патрона. Всіх до класу він скликає, голосистий наш дзвінок. І ми радо поспішаєм на, ух ти, онлайн-урок. Чи готові ваші вушка слухати? Головою кивніть. Чи готові ваші очі бачити? Оком моргніть. Чи готові ваші ротики відповідати? Посміхніться. А чи знаєте ви, хто такий Патрон? Патрон – український собака-винюхувач вибухівки, породи Джек Рассел Тер'єр, талісман Служби України з надзвичайних ситуацій, який здобув велику популярність за часів російсько-української війни. За даними цієї служби, до 19 березня Патрон допоміг виявити понад 90 вибухових пристроїв, встановлених російськими військами. За цей короткий час Патрон став улюбленим героєм для дорослих і дітей. Патрон почав нести службу у віці 6 місяців. У серпні 2022 року йому виповнилося 2 роки і 9 місяців. Патрон має власну сторінку в Інстаграм. На 28 червня 2022 року кількість підписників досягла більше 319 тисяч. 8 травня президент України Володимир Зеленський нагородив Патрона медаллю за віддану службу, а його господаря Михайла Ільєва орденом за мужність третього ступеня. 27 травня на 75-му Каннському кінофестивалі Патрон отримав нагороду, яку вручають за зв'язок між людством і собаками. 23 червня пес отримав нагороду «Золота лапа» від Ірландського клубу кінологів.
Хто ж такий кінолог, запитаєте ви? Кінолог – це професія людини, що вивчає поведінку та породи собак. В поліції України створили навіть кінологічну службу, де вчать собак знаходити вибухівку, затримувати зловмисників. А зараз ми з вами розглянемо правила поведінки під час повітряної тривоги у школі від патрона. Правило перше. Не панікуй. Правило друге. Уважно слухай вчителя. Правило третє. Візьми тривожний рюкзачок. В тривожному рюкзачку необхідно мати візитну картку, прізвище, ім'я, клас, школа, домашня адреса, контактні телефони батьків. Антисептик, вологі та сухі серветки. Вода, сухе печиво, цукерки-льодяники. Блокнот, ручка, кольорові олівці. Улюблена маленька іграшка. Правило четверте. Спокійно прямуй до укриття за вчителем. Правило п'яте. Уважно слухай вказівки. Правило шосте. Займи місце в укритті.
Правило сьоме. В укритті веди себе тихо. Правило восьме. Дотримуйся порядку. Правило дев'яте. Виходь з укриття тільки після вказівки вчителя. Все буде добре. Все буде Україна. А зараз питання від патрона. Хто такі кінологи? Що роблять собаки на службі у поліції? Що потрібно покласти у тривожний рюкзачок? До побачення, мої любі друзі! До зустрічі! Дякую вам за урок!